Тренінг із психологічного розвантаження відбувся у просторі "Розуміння" Хмельницького міського центру соцслужб. Для колективів вперше у такому форматі. Участь у заході взяли працівники ДЮСШ номер 1. Спеціалістка центру розповідала їм, як підтримувати себе та позбуватися негативних емоцій.
Ми поговорили про те, що таке стрес, що таке дистрес, що таке травма, про ті зовнішні події, в яких ми проживаємо, і про те, що кожного з нас психіка реагує по-різному. І коли ми встаємо в позицію такого внутрішнього дисбалансу, коли емоційно чи на рівні думок ми падаємо назад, падаємо в такі негативні стани, як собі допомогти?
Також психологиня влаштувала для учасників арттерапію, щоб вони пропрацювали негативні емоції і трансформували їх у позитивні.
Ми малювали наші негативні емоції, тобто ті негативні накопичення, які в нас відбулися, ми їх малювали, потім рвали і казали їм до побачення. Тобто, що відбувається? В цей момент ми ніби як звільнюємо свою психіку від накопичень там протягом якогось часу, який ми набрали. А друга вправа, яка була, ми малювали своє бажання. Тобто ми щось звільнили і на це місце ставили інакше.
Така практика сподобалася учасникам тренінгу.
Стало трішки легше, спокійніше, вивільнилися ті емоції, які, можливо, заважали. На малюнку зобразила свою сім'ю, як ми разом проводимо час і подорожуємо. Дуже хочеться подорожувати.
Директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 каже, подібні заходи потрібно проводити для колективів, адже у кожного працівника є свої завдання, які з часом можуть виснажувати. Тож, аби уникати емоційного вигорання і бути ментально здоровим, слід розвантажуватися психологічно.
І плюс накопичення цієї інформаційного потоку про негативні події, які трапляються в нашій країні. І видно, що люди виснажуються, люди втомлюються, люди стають трішки агресивними. Тому виникла така ідея в іншому приміщенні, в іншій формі поспілкуватися серед колег і знайти ті місця, де їм важко поспілкуватися з психологом, запитати поради і, можливо, знайти шляхи вирішення своїх проблем.
У просторі й надалі проводитимуть тренінги для колективів. Долучитися можуть усі охочі.
На відповідні такі тематичні зустрічі ми запрошуємо в першу чергу наші колективи комунальних закладів міста Хмельницької, нашої громади, і можемо напрацьовувати і комунікувати за номером телефона центру. Попередній ведеться запис, адже у нас по тренінгу емоційно-професійного вигорання вже до квітня місяця все розписано.
Теми заходів будуть різними. Психологи центру практикуватимуть емоційне і професійне вигорання, комунікацію, психологічне розвантаження та роботу із метафоричними картами. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.